Фармадол таблетки від головного болю.
Яна Китаєва сьогодні у нас в гостях, лікар-дерматовенеролог. Яночко, проходьте, будь ласка. Насправді, мені здається, що зараз е, тільки... ли...
Доброго ранку.
Доброго раночку, так. Ледащий не робить щось зі своїми губами, або принаймні думає про те, щоб щось зробити. Але хочеться зробити це красиво, насправді.
З вами повністю згідна.
І треба знати. Але ми, насправді, перед тим, як почати нашу таку розмову і пояснити олдскульному Кості, не переконати, а просто розібратися в цій темі, ми підготували сюжет взагалі, скільки це коштує в Україні і як реагують на такі ін'єкції, як і чоловіки, і як і жінки. Давайте разом подивимося, потім поговоримо.
Що, чоловікам роблять?
Та роблять всім, Костя. І динозаврам теж. Давайте дивитися.
Давайте.
Першу в історії ін'єкцію краси зробив дослідник Алан Скотт ще тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Завдяки ботоксу він вилікував косоокість свого пацієнта. Багато років ботокс використовували в лікувальних цілях. Проте вже у двадцять першому столітті він став еліксиром молодості. І сьогодні косметолог як скульптор може не лише розгладити зморшки, а й зробити вилиці чи омріяні пухкі губи.
Я думала збільшити собі губи, тому що в мене була ну, така операція на десна і ну, краса пропала, <laughs> треба її оновити.
Будь-яка дівчинка думала про це. Це просто вплив суспільства, от і все, ну, типу, скоріш за все.
Думала, але в довгостроковій перспективі воно не дуже, тому що там будуть потім комочки, все інше.
Натомість чоловіки здебільшого цінують природну вроду.
Тільки природня краса.
Я вважаю, що природня краса переможе світ, а все інше, ну...
Краще бути собою, це більше подобається. Всім вже давно набридли картинки з журналів.
Збільшити свої губи Євгенія хотіла ще з підліткового віку. Кілька років тому ретельно вивчила всі нюанси, підібрала професійного косметолога та здійснила мрію.
В один день я просто проснулась, как бы такая, так, нужно пойти все-таки записаться на губы. Но, конечно, перед этим я очень э, осознанно к этому подошла.
Косметолог Тетяна Бубало схвалює серйозний підхід дівчини до процедури. Маючи за плечима п'ятнадцятирічний досвід в індустрії краси, ділиться. Перше, що радить зробити своїм клієнткам – переконатись у відсутності протипоказань.
До абсолютних протипоказів відноситься вагітність, лактація, і якщо пацієнт на даний момент отримує якесь таке серйозне стоматологічне лікування.
Для людей-алергіків обов'язковим є алергопроби.
Вони робляться протягом трьох-чотирьох днів, і вже коли пацієнт повертається з результатами, ми можемо точно сказати, є алергічна реакція на якийсь компонент чи немає.
З Тетяною говоримо, як змінилась індустрія краси за останній рік. Лікарка запевняє, попри повномасштабну війну, охочих зробити собі ін'єкції чимало.
Оскільки всі дівчатка готуються до перемоги, і ми віримо в наші Збройні Сили України, тому, звичайно, пацієнти, дівчата ходять на процедури, і це і корекція і губ, і обличчя, і прибрати зморшки, тому що, щоб гарними зустріти перемогу.
Серед трендів дві тисячі двадцять третього Тетяна називає натуральність, яку досягають використанням м'яких філерів на основі гіалуронової кислоти.
Ми завжди притримувались того, щоб вводити мінімальний об'єм препарати, який саме рекомендований для губ, і щоб не виникали ускладнень. Це для нас дуже важливий момент, щоб це виглядало акуратно.
Популярна і процедура розчинення філера.
Якщо в якийсь момент пацієнт не захоче, так, щоб в нього був в губах, наприклад, гіалуроновий філер або в будь-якій частині обличчя, ми можемо ввести гіалуронідазу, і вже через декілька годин гіалуронової кислоти штучної в організмі людини не буде.
Змінились цьогоріч і ціни. Якщо раніше за один мілілітр філера красуні платили від трьох до чотирьох тисяч, нині середня ціна складає шість з половиною тисяч гривень. Все залежить від країни-виробника та якості філера.
Звичайно, препарати виросли по ціновій категорії. Ми обрали не йти шляхом зниження якості, ми залишились тими ж препаратами, з якими ми працювали раніше, але е, намагаємося якось так утримувати приємне і корисне.
Євгенія результатом повністю задоволена, та досягти його змогла не одразу.
У меня были маленькие, тоненькие, и я потратила на это три-четыре процедуры, пока не получила то, что я хотела.
Не варто забувати і про догляд за губами. Окрім звичайного зволоження після уколів, ваші вуста потребують більшої турботи.
Я стараюсь не злоупотреблять кофе и молочной продукцией, потому что э, она выводит скорее гиалуронку с губ. Ну и также увлажнять губки там масличком каким-то, э, гигиенической помадой. Иногда еще бывает делаю скраб.
Ой, дівчата, я оце подивився і хочу сказати, слава тобі, Господи, за мої губи. Мені здається, що мені нічого не треба робити.
Тобі все подобається. Ну, а насправді, ну, ті дівчатка, які хочуть щось змінити, ось ми почули ціни.
Ну, так якось так.
шість тисяч п'ятсот за одну ін'єкцію. Е, але чи може бути дешевше? Чи це нормально, чи тут не можна економити?
Е, насправді це середня ціна, і філер, препарат, це фармпрепарат, він повинен бути сертифікований не лише в Україні, а е, F D A, це, як кажуть, е, американський Мінздрав, і е, Євросоюзом. Якщо філери е, не сертифіковані, якщо філери можуть там вироблятися в Азії, там, де співвідношення гіалуронової кислоти і домішок зовсім інше, наприклад, що може бути? Коли можуть бути залишки гіалуронової кислоти і можуть додавати, ну, наприклад, крахмаль. Таке теж буває. І тому е, тут, звичайно, і тут е, високий ризик
Розведений препарат, фактично.
Так це ж небезпечно.
побічних, звичайно. І тому, е, коли на, на всесвітніх конгресах ми якраз розбив, розбираємо ці кейси е, ускладнень. Е, коли вводять такий препарат, він що робить в тканині? Він капсулюється і е, ми бачимо гранульоми. Гранульоми, або ще, ще страшніше, це коли препарат покривається плівкою, називається це біоплівка, і може постійно запалюватися в тканинах. Тому це дуже небезпечно.
Тобто економити не треба, ми почули, що
Ні в якому разі. Або взагалі не робимо, або якщо робимо, то повинна бути, звичайно, простір, в якому працює клінік з медичною ліцензією.
тільки якісно.
Це перше. Тому що а, щ, е, медичну ліцензію дають тим закладам, які а, мають певні вимоги. Е, і що хочу ще важливе проговорити. Взагалі, кожен лікар повинен завжди думати про екологію. Якщо, е, Якщо, наприклад, спеціаліст, там, косметолог без медичної освіти працює без ліцензії, він не може заключити контракт з медичною утилізацією. І ми розуміємо ці наслідки, коли це все викидається просто в мусор. А повинна бути медична утилізація, де приїжджає певна служба, це все.
Тобто, якщо є ліцензія, цей весь, весь кругообіг уже передбачений.
Це дуже важливо. Буває...
Дивіться, Яночко, нам далі за сценарієм ми підготували дуже цікаву гру. Ми будемо вгадувати, чи губи там що з ними робили, чи ні.
Давайте.
Але перед цим я трішечки зроблю відступ. Але пообіцяйте мені, що ви на мене не образитеся за моє запитання. Ми ж як на прийомі, з лікарем треба бути відвертим.
Ні в якому разі.
Як у психолога.
Скажіть мені, будь ласка, ви щось робили зі своїми губами?
Згідна. Так, мені тридцять сім років, і я хочу проговорити дуже важливу річ. Губи, вони старіють, на жаль, вони спадаються, вони покриваються радіальними такими зморшками.
Все, ви мене підкорили. На півкроку я вже відступив від своєї олдскульності.
Давайте грати.
Давайте грати.
Дивимося, дивимося і...
Да. Ми будемо вгадувати, кому, кому ці губи належать, якій людині, там, дівчині чи чоловіку, а ви будете спробувати пояснити нам, чи щось робили з ними, чи ні. Давайте перші губи в студію.
Ну, давайте спробуємо.
Ага.
Так, ні, нічого не робили.
Е, нічого, це свої, так?
Це свої, так, натуральні.
Натуральні. Ну, дуже, дуже важко е, вгадати, кому вони належать.
Натуральні.
Давайте...
Тобто це ти кажеш, правда чи неправда?
Так, так. Я кажу, що е, так, це правда, що вони натуральні.
Правда, що вони натуральні. Мені теж здається, що вони натуральні.
Так.
Угу. Так, давайте другий. А, це, о, Кейт Міддлтон, бачиш?
Кейт Міддлтон, так.
А, я думаю, що якби вона щось зробила, її вже зацькували насправді. Хоча, ну, давайте губи номер два.
Тобто не робила.
Не робила. Кейт Міддлтон не робила.
Не робила. Я обожнюю ці пані, але вона не робила губи.
Губи номер два. Поки що. Давайте губи номер два.
Я думаю, що тут є ін'єкція філера.
Але трошки, да, здається, дуже, дуже натурально, здається, навіть якщо і є.
Трошки, трошки, дуже так, так, гарна, гарна робота лікаря.
Це так звані бантиком, правильно?
Ну, так.
Кому нале... О!
О!
О, Оля Полякова.
Ой, ну це красуня наша українська, так.
Все ж таки робила, да?
Звичайно, звичайно, є, є легка, дуже натуральна аугментація губ.
Ви можете...
Так, йдемо далі.
А
Вже інтрига наростає.
І давайте, давайте, губи номер три.
і губи номер три, ви знаєте, якщо це молода дівчинка, це гарно, вони пухкі, наповнені, можуть бути і натуральні. Якщо дівчинка, наприклад, тридцять п'ять плюс, то гарний об'єм, я, тут може бути незначна ін'єкція препарату.
Моя версія Даша Астаф'єва. Моя версія.
Ну, давайте подивимося, дівчинка.
Давайте, давайте подивимось. Може, ще хтось з королівської родини?
Ой.
А хто це? Ага, Белла Хадід,
Белла Хадід.
Белла, Белла.
бачите?
Я,
Так.
То що, робила?
я, я думаю, що тут є у Белли,
Ні.
Це вона зараз найкрутіша модель.
але дуже, дуже природньо, так.
Її визнавали найгарнішою жінкою світу.
Ти все знаєш, Кость, губи, в губах, в губах не розбираєшся, от
Тобто,
Ну,
тому що
про модель
європейські
у нас
знаєш.
лікарі, вони так.
найкрутіша редакція в світі. Тут знаєш усе. І не хотів би, а дізнаєшся.
Ось ці дівчата, яких ми бачили, хтось робив, хтось не робив. Кому можна, а кому категорично ні. Давайте, це дуже важливе питання, тому що я знаю, навіть дівчатка в тринадцять років вже хоче щось собі зробити.
Е, ну, в тринадцять років ніхто, не, не один лікар не буде нічого робити. По-перше, ви знаєте, є покази. Ну, от, наприклад, у мене які були клінічні кейси. Коли, наприклад, дівчинці там дев'ятнадцять-двадцять років, але губи асиметричні. Що може бути? Коли, наприклад, верхня губа, одна частина менша, менша, а інша більша. Ну, це, по-перше, для дівчинки впливає на якість її життя, на самооцінку. І лікар це все може виправити, зробити гарно. А що в мене було в практиці ще, коли звертались моделі, коли фотомоделі? Коли дівчинка, е, наприклад, там, як кажуть, одна сторона робоча, і е, а що було?
Угу.
Коли буває асиметрія. Асиметрія буває і нижньої щелепи, асиметрія губ. І за допомогою ін'єкцій я можу виправити. І тоді буває не одна ж сторона робоча, а повністю е, обличчя гарно дивиться в кадрі.
І таким чином, вибач, ми, ми людині і самооцінку підвищимо, і
Тобто можна...
Звичайно,
психологічний, психіатричний стан покращується.
покращується, і робота йде вверх.
Тобто робити можна всім, судячи з того, що ви сказали, кому треба якась корекція, чи все ж таки є якісь заборони?
Що стосується заборон, це більше йдуть, більше йдуть протипокази, про які вже проговорили лікарі. Це вагітність, лактація, там, епілепсія, онкозахворювання, проблеми, зв'язані з згортанням крові. Це якби ми вже коли на прийомі збираємо анамнез і дивимося, що, які ще бувають протипокази. А, є такий діагноз в медицині, як називається дисморфофобія, тобто психічні стани. Про це ми далі теж будемо говорити. Коли в дівчинки там вже просто настільки великий об'єм, що, як знаєте, Як кажуть, голочку проколиш і філер вже вийде.
Ну,
Так, але вони ще хочуть. Це вже психічні розлади. Звичайно, треба відмовляти і направляти до сміжних спеціалістів.
це як татуювання, знаєш, зробиш одне, і потім люди починають робити.
Звичайно.
А з якого, дивіться, на губи потрібен паспорт, якщо робить якісь ін'єкції?
Так.
Паспорт?
Так.
Паспорт на губи окремий. І закордонний цікаво, чи тільки для
ай ді-картка не підходить, треба паспорт. Чи...
Ви знаєте, як, як взагалі повинна проходити процедура? Як це повинно правильно бути?
Правильно.
По-перше, є інформаційна згода. Пацієнт, коли приходить в клініку, він підписує інформовану згоду пацієнта.
Це і є паспорт?
Ні, ні. Це перша ступінь. Він підписує інформовану згоду. Де він підписується, що дівчинка не вагітна, не лактуюча, що вона розуміє, що можна, що після ін'єкції може бути набряк, може бути е- гематома, і це все абсолютно нормально.
Нормально.
Так.
Угу.
А коли лікар бере препарат, він повинен пацієнту показувати сроки давності, він повинен показувати серія, номер препарата і відкривати цей препарат перед пацієнтом. Це, звичайно, це дуже важливо.
Демонструвати фактично, так?
Просто показувати перед пацієнтом, що ми вводимо, як ми це вводимо. Далі, після того, як лікар зробив ін'єкцію, а є, як ви кажете, паспорт, куди підклеюється.
Це Оленка каже, я вперше чую про такий
Угу.
Коли
паспорт.
А я хочу розібратися, можливо, знадобиться.
підклеїмо, звичайно, ми підклеїмо а, наліпочка, яка вже йде в препараті, де знову прописана серія, номер, е, сроки давності, що вводили, як вводили, печать лікаря і підпис обов'язково, це все видається пацієнту.
Я знаю, що так роблять зі щепленнями, і тут така сама процедура.
Обов'язково. Ви знаєте, е, десь на початку, кінець дев'яностих, на початку нульових, що вводили в губи? Це силікон. Я думаю, це всі якби знають. І звідки йдуть міфи, да, що там навіть коли зараз у чоловіків питають, там, чому ви боїтеся, у них усіх один термін, там, там силікон.
Таке не забувається.
Ні, то, як кажуть, були, як я це називаю, середньовіччя, все не контролювалось. І коли тим дівчатам вводили силікон, це забирається лише хірургічно, він не розчиняється, і тому зараз хірурги це забирають з губ.
Але ж бувають випадки, які просто таки на книгу рекордів Гіннеса тягнуть. От, наприклад, в Софії це на весь світ про- прозвучало, що тридцять чотири ін'єкції за десять тисяч доларів зробили двадцятип'ятирічній болгарці, м, колишній студентській філософського факультету Андрії Івановій.
Філософка.
І все це ж вона хотіла мати найбільші у світі губи.
І претендує, да, на книгу рекордів Гіннеса.
Ось, ось таке диво.
От чому,
І її називають ба- болгарською Барбі, до речі.
а чому лікарі погоджуються от на таке, якщо просять
Це красиво.
Я думаю, що, по-перше, це, я дуже сумніваюся, що це робили лікарі, тому що ін'єкції зараз можуть, ні, можуть робити просто люди, які там пройшли двох-трьохтижневі курси.
сама?
Так, так. І у дівчинки, на жаль, психічний розлад, те, що я говорила, тут дисморфофобія, це часто ми зустрічаємо в медицині.
А от як розпізнати, з ким ти маєш справу, з шарлатаном чи фахівцем? От, наприклад, син моїх знайомих, ровесник моїх дітей, нещодавно, днями буквально, в Ужгороді відкрив свою клініку.
Так.
Він пластичний хірург, і якраз ось такі операції з губами, з, ну, і з іншими частинами жіночого тіла, це його прерогатива. От як дізнатися, що за красивою вивіскою, за е, сучасним обладнанням дійсний фахівець?
Ну, по-перше, це медична ліцензія, ви це, це пацієнти навіть можуть подивитися в інтернеті. Кожен лікар, якщо, наприклад, щось пацієнт сумнівається, він завжди може запросити у лікаря документи, сертифікат, ліцензію, серія, номер. Ви навіть, я хочу проговорити, що навіть коли пацієнт підписує згоду, є шапка певна, з, де прописана вся інформація, яку можна перевірити. І це дуже важливо. Пацієнти, вони можуть, ну, це право їх, вони сміливі, вони повинні все це питати. А, там, коли клініка, так, тут зрозуміло, але буває так, що лікар може орендувати кабінет, або може взагалі створити свій маленький простір, але знову ж таки, на нього йде знову медична ліцензія, і він може запросити у лікаря всі необхідні документи.
І це має бути лікар, а не косметолог, який просто пройшов курси, правильно? Це все ж таки пр- професійне.
Звичайно, це ін'єкції, це малоінвазивне втручання.
Угу.
І то ще не проговорили важливе питання, що які можуть бути ускладнення.
Угу.
По-перше, це коротко, що може страшне бути?
Давайте дуже коротко зараз.
Це коли неправильно ввели препарат, і препарат е- закупорив судину. Що може бути? Некроз тканини.
Відмирання фактично.
Ну, я думаю, що такого не станеться з Шерон Стоун. Я її дуже поважаю, це видатна жінка. Їй днями було шістдесят, шістдесят п'ять років, і
десятого березня.
Да вона красуня, так.
що вона написала пост, і що вона там написала?
Так, вона поділилася із підписниками постом, де вона з величезними губами. І ось що, що, що вона, власне, як вона прокоментувала. Я зробила це остаточно до мого дня народження. Іноді ти отримуєш саме те, що хочеш.
Ну, чарівна. Ну, чувств, відчуття гумору неймовірне.
Супер.
А, так це жарт?
Ну, звичайно.
Ми, так, і, так, вона ж потім запостила, що вона залишилась такою, як і є.
А,
Але ще давайте дуже коротко. Якщо це якісний препарат, його можна вивести. Як це? Як?
А
Без розрізів, правда?
без розрізів лише пару ін'єкцій гіалуронідази. Це фермент, який розчиняє гіалуронову кислоту.
Розщеплює.
Це абсолютно нормально і це безпечно.
давайте пограємо в гру ще раз.
Ще одну, да. У нас є правда, міф.
Давайте.
Що є правда, що міф, давайте розберемося. Ми будемо, я вам буду зачитувати. Губ, да, губи колють тільки заради збільшення. Це правда чи міф? А ви можете показувати.
А, ні, ні, міф, так.
Тільки заради збільшення. Це міф. Угу.
Ін'єкції на коригування форм губ популярні серед чоловіків.
Твоє питання, Костя.
Ні, це міф.
А взагалі чоловіки роблять таке?
Роблять, але це взагалі не популярна процедура серед чоловіків.
Гіалуронова кислота накопичується в губах і назавжди змінює їхню будову.
Це, це міф, тому що ми спокійно можемо все розтворити і губи повернути до того об'єму, який був.
Скажи.
А якщо один раз зробив ін'єкцію, то треба робити це регулярно?
Міф. Можна взагалі зробити один раз за, за все життя і насолоджуватись. Повністю препарат біодеградує.
Да, моє улюблене. Люди, які роблять такі ін'єкції, не тонуть у воді.
Я думаю, це все зрозуміло.
Ну, <laughs> Яна, дівчата, я вам дуже дякую, тому що ви мене зараз трішечки, трішечки омолодили.
Ой, супер, слухайте, ну це насправді був жарт. Заспокоїли.
Все ж таки, олдскульність пішла геть. Я замислився над тим, що е, вколювання губ це, це не завжди заради просто е, дурості, а заради краси, здоров'я і для того, щоб психічне здоров'я було кращим.
Так. Я хочу проговорити дуже важливо, що з роками є дослідження. О, у жінок і у чоловіків знижується чутливість губ, тактильна і больова. Е, так.
І ми можемо це покращити ін'єкціями.
І тому чу- дуже важливо е, губи зволожувати. І є навіть ін'єкції, які навіть не додають об'єма, а просто гарно зволожують губи.
Ну і сьогодні є шанс усіх наших глядачів е, е, своїм партнерам трішечки зволожи- зволожити губи традиційним методом. З нами була
Я... Да.
Дякую.
лікар-дерматовенеролог Яна Китаєва. Дуже вам дякуємо.
Дуже дякую вам.
Да, дякуємо, що розклали губи по поличкам. Ми повернемось за мить.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.